Доброго вечора, шановне товариство. Хочу почати з такої думки. Це вона не моя, якась мудра людина сказала. Я знав багато царів, за яких помирали люди. І тільки один цар помер за своїх людей. В цьому світі був тільки один істинний цар. І є Ісус Христос, Син Божий. Це єдиний святий істинний цар, який прийшов і помер не за достойних людей. Немає жодної людини достойної. Бо всі, як сказано в п'ятдесятому псалмі, в гріхах породила мене мати моя, і гріх мій повсякчас переді мною. Серце чисте утворив мені, Господи, і духа праведного не відійми від мене. Всі народилися в гріху. І один праведний прийшов в людській плоті, але святий і безгрішний, бо тільки він міг з цією святістю бути непорочним агнцем Божим, який візьме гріхи всього світу і на собі понесе, і їх розіпне на хресті і визволить з ада всіх, кого полонила смерть і гріх. Але для кожної людини це просвітлення приходить в той момент, коли людина свідомо в цьому світі призиває Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Бога, як свого Царя. Єдиний цар, який помер за своїх людей. Свої – це ті, які в цьому житті його визнали Господом і Спасителем. А що люди визнають Ісуса Христа Господом, не просто кажуть «я вірю, що Він мій Спаситель». Це видно по тому, наскільки Він господствує в житті людини. Там видно по характеру, який міняється, по відношенню до інших людей. Господствує у вчинках і словах людини Ісус Христос. Вона починає змінюватись і мати його характер. А воно видно. Да, він прийшов за своїми.
А потім знов прийде і сказав: поділю на дві череди, на козлів і на овець. І до своїх скаже: ви мене нагодували, бо я був голодний, ви мене напоїли, ви мене вдягнули, ви мене хворого провідали, в тюрмі відвідали. А вони так скромно скажуть: коли це було, Господи? Все, що ви зробили найменшому з моїх, те ви зробили мені. Другі будуть казати: Господи, ми ж Твоїм ім'ям. Каже, скаже, я вас ніколи не знав, бо ви не нагодували, коли я голодний був, не напоїли, не відвідали хворого. Коли це, Господи? Тоді, коли ви моїх, найменших з моїх, ви просто відштовхували. От і вся історія, як все закінчиться. Бо коли я не вникаю в новини, але так поверхнево інколи якусь стрічку проглядаю, такий кіпіш в світі, люди шукають, на кого опертися, на того президента, чи на того лідера світового, чи для Бельгії вірити Євросоюза, чи для Вашингтона, може вже Китай союзником стане. Ісус сказав: я е, йду до Отця, вам оселі приготую, бо я цар не з цього царства. Якби я був з цього царства, мої б за мене воювали. Але я не з цього царства, бо цей ще світ під владою ворога до певного часу, ворога людських душ, диявола. І він каже для своїх: знайте і іншим перекажіть, хто прийде після вас. Ви страждань зазнаєте в цьому світі, в його проходящій системі. Але знайте, я його переміг. Бо цей світ проходящий, він тлінний. Тут немає нічого вічного. Але для тих, хто свої, для нього цар приготував своє царство нетлінне, нерушиме. Якщо навіть тимчасовий свій мешкальний намет, своє тіло полишать, то зодягнуться в нове і будуть вічно своїм царем. Він там кожному, кожну сльозу зітре. А там вже не буде ні страждання, ні хвороб, нічого. В кінці двадцять першого року від онко і ковіду померли близькі, дуже хороші люди з мого оточення. І думалось, ну чого так сталося? Такі гарні люди, така була надія, що вони переможуть хворобу. А зараз пройшло кілька років і розумію, що вони вже в Царстві Небесному своїм царем. Там нема війни, там немає економічної кризи, там немає хвороб, там немає нерозуміння близьких людей. Просто є спокій. Але він сказав, мир свій залишаю вам, не так, як цей світ дає. Це святий мир від Духа Святого. Я бачила такий мир в своїй бабці Марії, а вона багато чого за життя побачила, стільки драми, що люди просто ламаються від такого болю, випробувань. Вони або починають хворіти і дуже рано відходять, або є крайності, там, в алкоголь, ще, ще в щось, да? Щоб приглушити біль. Але людина мала настільки тісні відносини з Богом, вона сповнялася Духа Святого. А коли сповняєшся Духом Святим, то в тебе в розумі є спокій. Отакий надзвичайний спокій, який не залежить від зовнішніх обставин. Спокій, мир, радість від простих речей. Вона не жила шикарно, але вона вміла радіти і дякувати Богу за прості речі. І я це бачила. Шукайте Бога, Його Божий мир. Подивіться, скільки ви проводите часу в соцмережах, в своєму телефоні, в новинах. І подумайте, а скільки часу ви молитесь, читаєте Слово Боже, ходите на богослужіння, поклонитись Богу. Так дійсно від серця, щиро там перебувати в богослужінні, розуміти, що ви поклоняєтесь Богу.
От де ваше серце, звідти воно і напояється. Або стресових новин, або миру Божого, який дає сили в цих непростих обставинах просто пройти, перечекати. Бог дасть відповідь. Бо багато його людей в цьому світі моляться і за себе, і за тих грішників, які поруч. Просто ходатайствують. Роблять це духовне заступництво. Цар, який помер за своїх, і воскрес, щоб свої теж воскресли. Бо другого разу, коли прийде, то вже не буде він Спасителем. Одного разу він став Спасителем, в жертву себе приніс. І до сьогоднішнього дня, більше як дві тисячі років, його люди, які пізнали його, закликають: люди, покайтеся в своїх гріхах, наверніться до Господа, який є вашим Спасителем. Але настане день, коли він повернеться, як суддя. Так що пильнуймо і будьмо уважні, на що ми витрачаємо свій життєвий час і яку інформацію ми споживаємо. Такий буде результат. Або мир Божий в серці, або стрес з депресом. Виберіть життя.